Вітаю, зірки! Ця медитація, щоб відпустити тягарі та болі роду, які більше не належать тобі, і прийняти всю силу, любов і здобутки поколінь. Отже, почнімо. Сядь або ляж зручно, закрий очі. Зроби глибокий вдих носом. Повільний видих ротом. Відчуй, як тіло починає розслаблятися. Ще один глибокий вдих і видих, відпускаючи напруження. Відчуй, як твоє тіло важчає і занурюється у спокій. Уяви за собою твій рід, що простягається поколіннями. Позаду мама і тато, далі їхні батьки, далі предки і ще далі. Всі вони як ланцюг світла, який тягнеться в минуле. Серед них є ті, хто ніс важкі тягарі. Хтось страждав, пережив біль втрати чи зраду. Відчуй їхню історію. Глибокий вдих носом, повільний видих ротом, відпускаючи будь-яке злиття цих страждань з собою. Уяви, що ці тягарі – темні камені або тіні перед тобою. Скажи подумки або вголос. Я з повагою бачу і визнаю ваш шлях, але ваш біль і ваші тягарі – це не моє. Я залишаю вам ваше і забираю лише силу, любов і здобутки роду. Продовжуй дихати. Зроби глибокий вдих носом. Відчуй, як світло починає наповнювати твоє серце. Повільний видих ротом. Темні камені поступово віддаляються, розчиняючись у світлі. Дихай спокійно. Вдих, світло і сила. Видих, відпускання тяжкості. Відчуй, як мудрість, стійкість, любов і сила роду вливаються в тебе, наповнюючи тіло, серце, руки, ноги.
Продовжуй дихати, відчуваючи тепло та світло. Вдих світло і сила, видих відпускання тяжкості. Вдих любов, видих відпускання всіх тягарів. Вдих мудрість, видих відпускання всіх страждань. Скажи собі: я приймаю силу мого роду. Відчуй, як сила у вигляді світла опускається на твоє тіло. Я відпускаю чужий біль. Я дозволяю собі жити легко, з любов'ю. Продовжуй дихати. Вдих через ніс, видих через рот. Я залишаю собі силу і любов мого роду. Я з любов'ю відпускаю чужі тягарі. Я дозволяю собі жити легко і вільно. Моє серце відкрите для нової історії. Продовжуй дихати. Вдих через ніс, повільний видих через рот.
Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй опору під собою. Повільно повертайся у теперішній момент. Коли будеш готова, готовий, відкривай очі. Візьми з собою відчуття сили, легкості та любові твого роду.